Друзі, чи є у нас можливість жити краще? Я вам скажу так, є можливість, але для цього потрібно робити якісь дії нам з вами і боротися з тим, що ми маємо на сьогоднішній день. В нас є дуже багато військових, у яких є маса проблем, які їх мають вирішувати. От я вам скажу, у мене друг мій близький, бойовий офіцер. Два роки просидів в окопах. Що він приїжджає раз на рік у відпустку, <clears throat> йому потрібно виходити по кабінетах, в С П заїхати, там печатку, тож печатку не поставлять. Тобі потрібно в один кабінет, другий, тут почекати, туди зайти, три круга зробити, розумієте, всім поклонитися, потім там в налогову треба заїхати, те вирішити, те і таке інше. І кожного дня одне і те ж саме. І дивіться, військових значно менше, чим оцих всіх, ну тут цих приліпал, я таких називаю, так, держслужбовців. Навіть добре, давайте з повагою, державні службовці, будь ласка, вас більше в три рази. Візьміть кожен на себе три офіцера, три військових. А, на почту хай вони вам скидають свої проблеми, і ви їх вирішуєте, бо ви зарплату отримуєте. Вони воювати мають, а не вирішувати проблеми у вас по кабінетах. А в нас що виходить? У нас виходить все зовсім по-іншому. У нас таке, на кожного бійця по три держслужбовця, які будуть виносити йому мозги. По землі, по налоговій, по митниці, по В С П, по будь-яким питанням будуть виносити оцим бійцям мозок. Розумієте? От, ну який бред, коли до нас дослухаються отам, або ми виберемо таких людей, які скажуть: ребята, так, так не можна. Один держслужбовець, який отримує сто тисяч, припустимо, чи вісімдесят тисяч на місяць зарплатні, він має обслуговувати, бо він державний службовець, він працює на народ, він має обслуговувати три, п'ять, там, шість людей. Постійно вести їх, вирішувати їхні всі питання, заносити, бо це його професія, писати бумажки, заносити, виносити, переносити з кабінету в кабінет. Ні! Три держслужбовця будуть напрягати одного військового, щоб він бігав по всіх кабінетах. Розумієте? Ну то так не робиться. Ну потрібно з цим щось робити. Тому я закликаю, друзі, давайте це висвітлювати, давайте звертатися до влади, давайте не хочуть чути, будемо перебирати цю владу на виборах і, і брати людей, які це будуть вирішувати. Бо це, ну, це безкінечна, тупа тема. Тупа, яка заходить в тупік повністю, розумієте? Вони заганяють людей просто в тупік.